OmTV U A про головне.
Увеличение численности российской армии вызвано угрозами, которые существуют для нашей страны по периметру границ.
Вот я не буду уставать повторять то, что страна разрушается, убивается умышленно ее так называемой властью, которая осуществляет умышленную деятельность, абсолютно осознанную, целенаправленную по уничтожению нашей страны и ее населения, коренного населения. Завоз мигрантов – это тоже составляющая, хотя не основная. У нас, видите, как хорошо. У нас, с одной стороны, внешний враг, с другой – внутренний враг. И любой из них может выстрелить или одновременно, помимо всех остальных факторов. При этом как бы абсолютно оскотиненное инертное население, разрушенная экономика, сельское хозяйство и все прочее.
Вот только у меня один такой простой, короткий вопрос. А этот человек на фронте был? Ну, просто хотя бы съездить, посмотреть. Вот просто я хочу понять. Вот каждый раз, когда эти люди, прочие сотрудники Центробанка, не имеющие ни малейшего представления о реальной экономике, о том, что нужно для фронта, для победы, когда они вот своим птичьим языком щебечут про инфляцию. Скажите, я вам в сотый раз спрашиваю, скажите мне, пожалуйста, еще раз. Вы предлагаете не додать фронту сколько танков, Б М П, систем П В О, стрелкового оружия, порохов, ну, БК в целом. Вы просто вот возьмите так, честно выйдите и начните зачеркивать, чтобы мужики на фронте понимали, с кем вы, за кого вы.
То есть, получается, пополнять э, обменный фонд не нужно, он весь уже там. Ну, так получается.
Да. Да. При этом эти мрази, они уже не только деградируют и дегенерируют население, не только его скотинят, они их уже окончательно превращают в животных, потому что когда был удар по Севастополю, допустим, дети погибли на пляже. У них даже траур не объявлялся. Более того, продолжались гулянки по всей стране, праздники, музычка веселая, флажки. Враг вторгся в нашу, на нашу территорию, в Курскую область. Разрушенные города, пожженные села, убитые мирные люди, не говоря уж про солдат. Угнанные на территорию Украины, прямо вот как в фашистскую Германию. По нашим улицам, по нашим селам топчется чужой сапог. До сих пор причем. Всяких бандеровских тварей, блин. Наемников, а то и регулярных солдат НАТО. И ничего не происходит нормально. А у нас праздники продолжаются. В Москве их даже не остановили. Ярмарки, праздники, фестивали. двадцать второго числа у нас вообще был большой концерт праздничный с названием «Победа». Кого победили упырки?
З нами Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України. Пане Володимире, слава Україні! Дякуємо, що дочекалися.
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість до етеру.
Я одразу для глядачів скажу, що от ідеальним супроводом до нашої розмови будуть е, ваші, наші телеглядачі, донати, бо бригада «Рубіж» багато працює, багато робить, ми часто показуємо їхні відео, е, ну але на це все потрібні кошти. Словом, е, для РЕБу, на РЕБ, для розвідки е, бригади «Рубіж», будь ласка, донатьте, ку ар код зараз буде з'являтися. Е, перепрошую, номер картки маємо, так.
Номер картки я скажу: п'ятдесят три сімдесят п'ять, сорок один дванадцять, двадцять один дев'яносто три, сімдесят вісімдесят чотири. Надіюсь, встигли записати.
І це мільйон. Треба мільйон назбирати, а буде більше, це прекрасно, тому що ребів завжди бракує, ребів завжди треба більше.
Угу.
Ну, а як не реби, то щось інше. Я думаю, що в бригаді точно знайдуть, що їм потрібно закупити, щоб нищити оце все, що там вештається.
Номер картки внизу на нашому екрані, а ми спитаємо в пана Володимира, в, от загалом, як на вашому напрямку в, виглядає ситуація, куди вона несеться?
Дійсно, мої побратими з бригади Національної гвардії продовжують виконувати задачі на декількох ділянках оборони на сході нашої держави. Ситуація лишається максимально критичною, напруженою, адже ворог використовує безліч вогневих засобів, засобів Б П Л А, і мої побратими роблять все можливе для того, щоб щодня знищувати окупантів, щодня додати е, статистику до зведень Генерального штабу. А нас, і насправді ця статистика – це знищені оці от негідники, які продовжують пробувати штурмувати. Ситуація е, має надзвичайно величезний накал, динаміка дуже велика, контакт, в принципі, не вщухає. І дії подають спроби ворога штурмувати, але насправді спроб ворога штур, штурмувати набагато більше, ніж подається зведення, оскільки навіть кожен мінометний обстріл, артилерійський обстріл, застосування Б П Л А – це той самий контакт, і фактично боєзіткнення не вщухає. Ворог використовує те, що він може використовувати, безліч своїх резервів, відзначається на декількох ділянках. Загалом сходу ворог робить ротаційні дії. Це свідчить про те, що у ворога є можливість поповнювати свої втрати, є резерви в живій силі, вони набирають і далі контрактують своїх найманців, негідників, зеків, злочинців, інший соціальний елемент, але попри це їм вдається поповнювати, повторюють, втрати і проводити якісь ротаційні дії.
Угу.
Попри те, що ворог втрачає тисячі вбитих щодня, і це, в принципі, кожен день гарна новина, коли ворога величезні втрати як в техніці, так і в живій силі.
Пане Володимире, донатять.
Поки наші глядачі, нагадую, можуть допомогти безпосередньо в, на збір для рубежівців, ось номер картки внизу.
А, а вас просимо підтвердити, спростувати. Чи відчули ви те, про що казав пан президент, сказавши, що після початку Курської операції менше артилерії стало росіян на Донбасі, якщо раніше один до дванадцяти було, тепер один до двох. Чи на вашому напрямку вже оце зменшення відчутне?
Доволі складно розуміти в тенденції навіть місяця статистику і кількість вогневого ураження супротивника, адже ну, доволі, доволі, знаєте, якщо за день там от всього-навсього, наприклад, на якійсь позиції один артилерійський обстріл, обстріл в порівнянні з десятью, це відчутна різниця. А коли це там на декілька десятків відсотків, наприклад, менше, то це, в принципі, тактична зміна вогневого ураження, і супротивник, на жаль, вчиться у сил оборони працювати так, як сили оборони працюють уже там ледве не з початку повномасштабного вторгнення, під коригування, під виявлення цілей, намагаючись економити кожен боєприпас і раціонально використовувати. Супротивник так само намагається використовувати раціонально кожен боєприпас з коригуванням, тобто коли бачить ціль, з мінімальною витратою підводить під і обстрілює не квадратами, обстрілює не тільки, повторюю, вибачаюсь, не тільки квадратами, але й під коригування конкретну позицію. В цьому є певна небезпека, в цьому є е, певна, скажімо так, ем, розуміння того, що ворог пробує економити боєприпаси і раціонально їх використовувати. Е, У зв'язку з цим е, важливо вести контрбатарейну боротьбу, важливо поєднання артрозвідки, ударних Б П Л А і контрбатарейної роботи. В принципі, з цим намагаємося справлятися мої побратими, намагаються справлятися мої побратими, але в будь-якому випадку дійсно треба ще більше засобів, технологічних засобів для того, щоб робити ворога сліпим, щоб він не міг обстрілювати під коригування, не міг застосовувати ударні дрони, дрони зі скидами, тобто коптери чи
Французские истребители «Мираж», которые Париж, возможно, поставит Киеву, должны быть модифицированы для поражения наземных целей. Модернизация пройдет на французской авиабазе в Казо. Возможности работы данных истребителей вооружением воздух-поверхность будут расширены для использования целого арсенала американских авиабомб, которые Вашингтон уже направил на Украину. Не останавливается натовский конвейер войны по подготовке украинских боевиков. На этих кадрах испанский полигон в городке Толедо находится всего в часе езды от Мадрида. Сотни украинских головорезов готовят к боям с российской армией. Только в Испании обучили четыре тысячи украинских солдат.